Де? Іди сюди, друже, побір. Добрий день.
Добрий день. Інспектор ГАІ Лазар, ваші документи.
А що сталося?
Посвідчення водія, будь ласка. Чому в підйомі обганяєте? Не можу.
На підйомі я не обганяю, я обганяю на спускові, да.
На спуску. На спуску, правильно.
Там, де вже приривісто.
Там воно проривисте.
Да?
Ну не можу обганяти в будь-яких випадках.
Там, де приривісто, я там обганяв.
Прошу.
Я нічого не порушував.
На підйомах, на спуску забороняється. На мостах і на пішохідних переходах забороняється.
Намальована приривіста, я її там малював.
Я вас розумію, але не можу обганяти.
Я її там малював.
Може, я її малював?
Там знак стоїть, що не можна. Чому не можна? Там, де не можна, там сплошна намальована.
Прошу. Ну, правильно.
Що я порушив?
Але на спуску теж не забороняю.
Ще раз запитую. Покажіть мені цей пункт правил, що я порушив. Принесіть правила.
І більше не порушуйте, і їжджайте щасливо.
Добре. Все, до побачення.
На другий раз допишіть до вас.